Дорогі клієнти, з наближенням Дня батька запрошуємо вас завітати до нашого магазину. Поспішайте, бо на стоянці немає місця, багато клієнтів уже тут і новинки розбирають дуже швидко. Вас чекає найбільший асортимент подарунків для найкращих татусів. А ще в нас є подарункові сертифікати. У нас ви знайдете широкий асортимент подарунків на будь-який смак. Порадуйте свою рідну людину меблями для дому та офісу, зручними диванами, стильними столами і комфортними кріслами. І багато-багато іншого, бо в нас величезний вибір меблів і по складу. Ми пропонуємо безкоштовну доставку та безвідсоткову розсрочку, щоб ви могли обрати найкраще для своїх рідних без зайвих турбот. Хочете, щоб у вашого тата був здоровий сон? У нас широкий вибір ортопедичних матраців та якісних ліжечок. Зробіть цей день батька незабутнім разом із нами. Не відкладайте на потім, завітайте до нас уже сьогодні.